При влаштуванні на роботу, навчанні чи потрібно попереджувати про хворобу, якщо нападів немає декілька років? Наше суспільство дуже негативно з забобонами відноситься до таких людей. Це можна вплинути на соціальний комфорт пацієнта. Ну, я вже казав сьогодні про стигму. Якщо у пацієнта декілька років немає нападів, я вважаю, що не потрібно казати, але це залежить від того, на яку працю ви намагаєтесь влаштуватись. Тобто, якщо в мене були такі випадки пілот, то це явне обмеження. Якщо ви працюєте в гарячому цехі, це також обмеження. Тобто тут важливо дивитись, в якому контексті і яку форму праці ви намагаєтесь влаштуватись. Доброго вечора. Чи належить ця хвороба до переліку для надання групи інвалідності? Дякую. Так, з приводу епілепсії в нашій країні оформлюють інвалідність. І, тобто, якщо у вас є показники, але якщо це доброякісна форма, ви не отримуєте інвалідність, потрібні відповідні показники важкості хвороби і частоти нападів.